20-ту сесію Карлівської районної ради перенесено на 20 грудня. До сесійної зали прибуло 15 депутатів з 34 обраних. До присутніх звернувся заслужений тренер України з гирьового спорту, голова Федерації гирьового спорту Полтавщини Олег Мороз, який коротко розповів про визначних спортсменів нашого краю та подякував депутатському корпусу райради за підтримку колись перспективних, а нині іменитих гирьовиків.
Карлівський район сьогодні це один з тих регіонів, де найбільше у нас йде розвиток гирьового спорту серед юнаків та дівчат.
Прошу
Практично ми займаємо зараз перше місце в області по цьому показнику.
Катерина Ваніна, Олег Коломієць, Микола Ткаченко та Олександр Горбатко неодноразово прославляли Україну далеко за її межами, виборюючи найрізноманітніші нагороди. Зважаючи на те, що необхідного кворуму, а саме 18 депутатів у сесійній залі не нарахувалося, голова райради Петро Світлик переносить засідання на іншу дату і демонстративно робить так звану перекличку. Озвучивши присутніх у залі, Петро Михайлович перелічив відсутніх з різного роду причин.
Відсутні Бегма, Бабич Віра Дмитрівна, Кадашов, Кириченко, Коваль Іван Михайлович, Коваль Тетяна Миколаївна, Крутипорох Олег Володимирович, Кучеренко Ігор Олексійович, Кучерявенко Анатолій Андрійович, з ним розмовляв, він лікується, те, що я знаю. Левенко Сергій Петрович, Пономаренко Юрій Володимирович, Савчук Ірина Іванівна, Сирота В'ячеслав Сергійович, Солодовник Олександр Іванович, Стасенко Світлана Борисівна, Стесенко Оксана Владиславівна, Улько Юрій Володимирович, Шарлай Валерій Анатолійович, Якуба Сергій Анатолійович.
Після засідання, якому не судилося відбутися, голова ради просить депутатів, що з'явилися того дня, залишитися для розмови при зачинених дверях. Вочевидь, на присутніх чекала ще одна промова Петра Світлика на кшталт тієї, яку та сама аудиторія щоразу слухає перед сесією. Депутати ж, які з об'єктивних причин не з'явилися на сесію, свою позицію відверто висловили журналістам.
Ми не взяли участь у засіданні сесії. Ми розуміємо, що сьогодні на нас буде шквал критики. Всі звинувачення підуть із засобів масової інформації, які отримують бюджетне фінансування. Але я хочу пояснити нашу позицію. Ми свідомо не взяли участь у засіданні даної сесії. І хочемо сказати, що це наш протест на ті дії, які передували проведенню сесії. Одним із ключових питань сесії районної ради було прийняття бюджету на 2019 рік. Хочу сказати, що бюджет дефіцитний, але Такі реалії сьогодення. Не дивлячись на те, що бюджет дефіцитний і всі ці цифри свідомо приховуються, сьогодні дефіцит районного бюджету близько 10 мільйонів, а це фінансування галузі освіта, галузі медицина, інших галузей. Але нас вразила інша ситуація, зокрема із фінансуванням Карлівської районної ради. Якщо порівнювати бюджет 2018 року і бюджет 2019 року, то різниця у фінансуванні Карлівської районної ради – це більше мільйона гривень. Якщо в 2018 році це було близько 3 мільйонів 120 тисяч гривень на утримання, вдумайтесь, всього 10-12 чоловік, яким доручено готувати сесії, яким доручено збирати, організовувати, об'єднувати депутатів Карлівської районної ради на вирішення всіх нагальних питань, то у бюджеті 2019 року ця сума складає 4 мільйони майже 150 тисяч. Багато це чи ні? Безумовно, це дуже багато. Якщо врахувати, що фінансування по 2018 року було більш ніж достатнім, були більш ніж достатні заробітні плати, премії, надбавки, допомоги, то цього, мабуть, виявилось замало. Як говорять, апетит приходить під час їжі. Звичайно, що ніхто ні з ким не радився. Звичайно, що думку опозиції, а ми сьогодні є опозицією, в першу чергу до керівництва районної ради. Ми сьогодні ні в якому разі не в опозиції до жителів Карлівського району. Намагаємось всіма силами підтримати розумні рішення, просувати розумні рішення на вирішення актуальних проблем сьогодення. Але, як я сказав, фінансування 2018 року, мабуть, виявилось замало. Збільшились премії, збільшились заробітні плати. І, звичайно, ніхто ні з ким не радився, як це завжди буває. Але ми послідовні у цьому питанні. Ми кожної сесії, бюджетної, зокрема, говоримо про те, що видатки на районну раду завищені. Я хочу навести буквально один приклад. У 2015 році, коли починала працювати районна рада даного скликання, фінансування було трохи більше 1 мільйона. Що змінилося за ці 3 роки? А змінилось лише одне – фінансування Карлівської районної ради. Чому ми виступили з цим протестом? Ми розуміємо, що в нас більшості немає. Ми сьогодні не можемо достукатись до тих депутатів, які навіть і розуміють, що так не повинно бути, але все ж таки голосують за прийняття бюджету.
Понад 1 мільйон, який виділено на районну раду, що б він міг би вирішити у ситуації, коли бюджет є дефіцитним? А він не мало не багато, а практично закрив би питання по фінансуванню енергоносіїв для галузі освіти. Суттєво це? Звичайно, суттєво. Я хочу сказати, що у бюджеті районної ради виділено майже 130 тисяч гривень на фінансування висвітлення діяльності. Скажіть мені, будь ласка, невже так вкрай необхідно висвітлювати свою діяльність за такі великі кошти, коли люди не знають, за що полікувати своїх дітей? Мабуть, це аморально в першу чергу. І тому, розуміючи, що іншого способу боротися із цим свавіллям у нас немає, ми не прийшли на сесію районної ради. Є безліч питань, у яких нас звинувачують. Зокрема, нещодавно постало питання розбору приміщення номер 2 Карлівської загальноосвітньої школи номер 1. Це колишня будівля другої школи. Під ідеєю створення спортивного залу на цій території сьогодні ці приміщення доведені, скажімо так, до ручки, вибиті шибки у вікнах, немає, як то кажуть, ні вікон, ні дверей, і постало нагальне питання розібрати під ідею створення спортивного залу. Я хочу сказати, що ми свого часу підтримали цю ідею і, мало того, голосували і подавали свої пропозиції, як будувати цей спортивний комплекс, що першочергово, що на другу чергу віднести. Але наші ідеї, на жаль, ніхто не слухає, їх просто-напросто ігнорують. Бо ці ідеї подає не більшість, а подає опозиція. Ми виділяли кошти на розробку проекту під спортивний комплекс. Хоча проекту по сьогоднішній день немає. Ну, я так розумію, що і кошти не використані, які виділялись. Але першочергово постало питання розібрати дану будівлю, не маючи ні коштів на розбір приміщення, не маючи ні коштів на будівництво спортзалу, але це питання постало. Ми виступили проти того, щоб у такому вигляді впроваджувати це рішення. А турбувало нас лише одне питання. При підготовці рішення, яке винесене було на сесію, було вказано всього два питання. Перше – розібрати, друге – облікувати те, що залишиться після розборку. Але ми хочемо, щоб у рішеннях, які готувалися, прислухались і до думки частини депутатів, яка не є сьогодні більшістю. Ми говоримо про те, що у такі рішення в обов'язковому порядку необхідно вносити ще й наступні пункти. Це оголошення прозорого конкурсу на підбір виконавця робіт. Це вишукування коштів, з яких джерел ми будемо залучати кошти на даний вид роботи. Я хочу сказати, що ми більше говоримо про спортзал, а можливо більше говоримо про тих людей, які нібито проти цього спортзалу, хоча ми ні в якому разі не проти спортивного комплексу, який свого часу збудується все-таки в місті Карлівка. Ми хочемо, щоб все було прозоро, ми хочемо зменшити корупційні ризики, які, на наш погляд, все-таки існують. Ми перейнялись цим питанням, і якщо нам озвучували на сесії, що хтось може розібрати дану споруду за 2 мільйона 300 тисяч, хтось за 1 мільйон 300, то ми, коли почали проводити такі дослідження, є люди, які готові за 700-800 тисяч гривень провести ці роботи. То скажіть мені, будь ласка, невже ми не дбаємо про те, щоб зберегти кожну копійку і направити її на першочергові потреби жителів нашого району? Сьогодні прикро говорити про те, що у нас немає підтримки з боку, в першу чергу, керівництва районної ради, але насправді це так. Ми неодноразово піднімали, а точніше із червня місяця ми піднімали питання про ремонт доріг у Карлівському районі. Ми говорили про те, що цей процес повинен бути прозорим. Ми говорили про те, що нам необхідно стукати у владні кабінети і залучати додаткові кошти, бо ми залишаємось без доріг. Не дивлячись на те, чи це дороги державного значення, не дивлячись на те, чи це дороги, які перейшли під управління обласної державної адміністрації. А насправді ж, що ми отримали? Фактично, ремонт проводився, але не в тих обсягах, які були задекларовані. Дорога Р-11, яка проходить через місто Карлівка, навіть не витримає і зими, вона вже зруйнована, і ніхто її не планує ремонтувати. На що ми сподівалися? Ми сподівалися в першу чергу на підтримку з боку керівництва районної державної адміністрації, районної ради, через що ми і піднімали ці питання, виносили їх на загальний розсуд, але все це ми робили, замість того, щоб керівництво районної ради озвучувало всі ці проблеми, доносило до керівництва обласної державної адміністрації, обласної ради і намагалось їх вирішувати. Звичайно, прикро, що ми маємо таку ситуацію, коли до думки опозиційних депутатів ніхто не прислухається. За 3 роки діяльності районної ради жодного із депутатів Карлівської районної ради, який не представляє більшість у районній раді, ніхто не запросив, ніхто не порадився, ніхто не спитав про ті головні проблеми, які є на округах, про ті головні проблеми, які є у населених пунктах Карлівського району. На жаль, чомусь наша думка ігнорується. Чи правильно це?
Звичайно, що це неправильно. Ми сьогодні представляємо інтереси майже третини Карлівського району. Саме ви доручили нам представляти ваші інтереси у стінах Карлівської районної ради. Ми ініціювали питання про замороження тарифів комунальних, в першу чергу на газ, теплопостачання, водопостачання. І говорити про те, що ці питання нас повинні роз'єднувати, неможливо. Ми всі повинні працювати без будь-яких прапорів політичних. Ми всі повинні працювати на громаду Карлівського району. Я сподіваюся, що сьогоднішня подія, яка не відбулась, все-таки змусить задуматись голову районної ради в першу чергу про те, що необхідно об'єднувати депутатів навколо прозорих питань, навколо чесного бюджету, навколо розуміння проблем жителів Карлівського району. Ми готові до співпраці, ми готові сідати за круглий стіл, ми готові вирішувати будь-які нагальні питання, які сьогодні турбують в першу чергу людей. Жодного разу ми не заблокували прийняття того чи іншого рішення, яке стосувалось жителів Карлівського району. І надалі ми цього робити не будемо. Але якщо з нашою думкою не будуть рахуватись, ми не будемо брати участі у цьому фарсі, у таких засіданнях, коли все вирішує більшість, опозиція не може вплинути на прийняття того чи іншого рішення, яке в першу чергу потрібно людям.
Дорогі краяни, шановні мешканці Карлівського району, шановні наші виборці. Сьогодні ми, як депутати Карлівської районної ради від Аграрної партії України і партії «Рідне місто», звертаємося до вас. Ми хочемо знайти вашу підтримку, розуміння, бо ваша думка для нас найбільш важлива. Восени 2015 року, коли закінчилися місцеві вибори, ми відразу зрозуміли, що нас в Карлівській районній раді буде меншість, а отже ми опозиція. І ми вирішили бути грамотною, коректною, виваженою опозицією. Ми все робили для того, щоб це було так. Коли я залишала свою посаду, я вирішила поговорити із своїми деякими колегами, які належали до більшості. І говорила прямо: може, ми чогось не доробили. Але давайте зробимо так, щоб ви зробили більше, щоб життя людей покращилося. І от сьогодні є запитання, чи покращилося життя людей за останні 3 роки? На це ви можете відповісти самі. І я думаю, що ваша відповідь буде така, як і моя. Ні, не покращилося.
Опозиція повинна бути у кожній раді. Вона стимулює роботу ради, контролює роботу ради. І до опозиції треба відноситися з повагою. Чомусь опозиція, яка є в міській раді, викликає повагу, захоплення, висвітлюється дуже красиво в засобах масової інформації. Опозиція ж районної ради, будемо говорити правду, переслідується. Переслідуються члени наших сімей, переслідуються тим, що звільняються з роботи, наносять моральні різні травми. І це правда. На сесіях районної ради ми говоримо правду, але говоримо її спокійно, виважено, коректно. Ми не ходимо по залу, ми не робимо якихось демонстрацій. Сьогодні ми ще раз звертаємося до своїх колег-депутатів районної ради. Особисто я говорила неодноразово з багатьма колегами, і вони розуміють, що в багатьох питаннях ми як опозиція праві. Але вони це як визнають тільки в приватних розмовах. На загал вони свою думку винести чомусь не можуть. І вчорашня сесія, мабуть, яка не відбулася, тому підтвердження. Адже коли б прийшли всі депутати від більшості, то сесія б, очевидно, відбулася. Очевидно, і там у людей назріли в душах якісь певні проблеми. Мабуть, хочуть сьогодні, щоб опозиція мовчала, бо так буде краще. Для кого? Для звичайних простих людей не буде. І опозиція наша мовчати не буде.
Нагадуємо, що свого часу Петро Світлик, будучи вже не головою райради, а звичайним депутатом, протягом року жодного разу не з'являвся на жодну з сесій під головуванням тодішньої голови райради Світлани Стасенко. І будь-яких пояснень, як відомо, ні депутати, ні громада Карлівщини від одіозного пана й по сьогодні не отримали.